Поки мене не було в лікарні, я була на лікарняному. Дивіться, що змінилося. О, відкрився резонанс у нас в лікарні. Ось він на першому поверсі, тільки входиш, це партер по-польськи. І ось тут є польсько-американська клініка серця. І вони зробили тут собі резонанс, але для лікарні дали якісь оприділені дні. Друге, що змінилося, це ну, теж на партері йдемо до кінця, там, де пасаж гандльовий. Тут мій Петро працює. Ось ця працовня. Сучасна, гарна. Дивіться, який туалет для пацієнтів в ендоскопічному відділенні. Все чистенько, є дезінфекція. До речі, в нашому шпиталі є дезінфекція, а я лежала е, на нейрохірургії в Кракові і ніде не було в туалетах дезінфекції. Умивальник. Все гарно. Далі до кінця коридору психіатричне відділення. А тут, бачите, є ще другий поверх і третій. Але чому вони закриті? Тому що на другому поверсі відділ реабілітації, він зараз ремонтується, а на третьому е, наша ортопедія теж ремонтується. Замовляйте каву з України, дуже смачна. Є знижка, промокод під відео.